Олег, вітаємо вас з перемогою. Як оцінюєте гру своєї команди?
Е, Дякую за привітання, дякую команді суперника. Е, Хороша гра була. М, е, Як оцінюю, знаєте, є е, тако вислів на любителя. Оце поки, бо реалізація нас е, зовсім м, е, не радує нас, не тішить, да, тому е, гра непогана, потрібно більше забивати.
Яка ситуація у вас із тренувальним процесом? Чи ви бачите вже ту гру, яку хотіли б, або комбінації ті, які напрацьовуєте?
Е, Ми його тільки стабілізуємо, е, тренувальний процес, там, де є певні награвання, да, де пі- певні м, поєднання гравців, тому він у нас насправді на- наразі на, м, стані- на початковому рівні знаходиться.
Перемога була важкою для вас, але ви зуміли це зробити. Що найбільше допомогло вам у цьому матчі?
Е, Нам допомогли голи, які ми забили, в принципі. Та й все, мабуть, командна цілісність, е, якісні гравці, неякісні гравці наші. Всі нам допомагали сьогодні, тому це командна перемога. Добре, що перемогли, то три очка є. Да, те- арбітри гарно відпрацювали, дякую їм.
Дякуємо вам, бажаємо успіху.
Дякую.